Час новин на нашому каналі. Як завжди у цій порі ми підсумуємо інформаційну п'ятницю, 20 травня, в студії Люба Яворська. Мої вітання. У Стрию місцевий бізнесмен відкрив покерний спортивний клуб «Картель». Чоловік мав усі потрібні документи, проте всупереч закону вечорами спорт перетворював на бізнес. У клубі грали на гроші. Про це інформує відділ зв'язків з громадськістю Головного управління МВС України у Львівській області. Щовечора у «Картелі» бізнесмен заробляв близько 5 тисяч гривень. Приблизно таку суму вилучили правоохоронці у день обшуку. Діяльність забороненого покер-клубу підтвердили і камери відеоспостереження, якими власник обладнав приміщення задля власної ж безпеки. За цим фактом уже порушили кримінальну справу. До слова, закон про заборону грального бізнесу в Україні вступив у дію 25 червня 2009 року. За порушення цього закону передбачено штраф у розмірі 8 тисяч мінімальних зарплат з конфіскацією грального обладнання, а дохід від проведення азартної гри підлягає перерахуванню до держбюджету, інформує Львівський портал. Про проблеми працевлаштування випускників говорили під час круглого столу представники влади та викладачі вищих професійно-технічних закладів. Очолив зустріч голова Стрийської громадської ради. Деталі від Світлани Коханчик.
В райдержадміністрації відбувся круглий стіл за участю заступників директорів стрийських ВПУ, директора центру зайнятості, представників районної та громадської рад. На ньому обговорили проблемне питання щодо працевлаштування випускників шкіл, училищ та вищих навчальних закладів. Ця тема стоїть гостро вже давно, адже після закінчення навчальних закладів молоді спеціалісти нерідко поза увагою роботодавців. Так, минулого року на облік у Стрийському центрі зайнятості стало 87 випускників, з них 35 після закінчення ВПУ та 52 з вищою освітою.
Більше працевлаштовані випускники професійно-технічних закладів освіти і менше, майже 5 разів, випускники вищих закладів освіти. Ми стараємося вплинути на дітей, щоб вони розуміли, що вища освіта хороша річ, але загалом треба вчитися на те, що потребує ринок праці.
Для того, щоб учні краще орієнтувалися в тому, які ж професії є найпопулярнішими на ринку праці, Центр зайнятості постійно проводить профорієнтаційні заходи, серед яких клуб веселих і кмітливих, тести та екскурсії підприємствами. Про працевлаштування своїх учнів розповіли заступники директорів профучилищ. Тут з роботою ситуація стабільна, адже кухарі, кравці, слюсарі, перукарі, електрогазозварювальники та інші робочі спеціальності на ринку праці завжди затребувані.
На рахунок працевлаштування, працевлаштовано у нас Якщо брати за минулий рік, дані у нас 90-92%.
Працевлаштовуються, працевлаштовуємо ми і десь діти самостійно, до 80% ми їх влаштовуємо.
Присутні обговорили проблему відносин між працедавцем та студентом. Вона полягає в тому, що підприємства хочуть фахівців, а вчити молодих спеціалістів не завжди виникає бажання. Тому і утворюється замкнуте коло, адже відомо, теорії без практики не буває.
Роботодавці хочуть мати випускника кваліфікованого, безкоштовного, який би міг зразу прийти і виконувати той об'єм робіт, який згідно критеріїв потрібні, не вложивши в це жодної копійки. Підприємства б з задоволенням брали всіх наших дітей на практику, якби не одне но. В положенні про надання робочих місць ще Пустовойтенком підписані 99-го року є пункт 1.6, який каже: забезпечити учням оплату праці відповідно до законодавства. Ось і все. І цим пунктом практично перекреслюється вся наша співпраця з роботодавцями.
Нарада тривала не більше 2 годин. Присутні домовились зібратись ще раз. Проте на зустріч запросять також і директорів підприємств, щоб спільними зусиллями знайти правильне рішення щодо працевлаштування молоді. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Міс Талант – один із улюблених у Стрию конкурсів краси, грації та кмітливості. Цього разу дівчата, студентки стрийських професійно-технічних закладів, демонстрували переваги своєї спеціальності власним прикладом. Вміння і таланти оцінювала журі. Красуні співали, танцювали, багатьом доводилось виступати зі сцени не вперше, адже змагалися чинні міста, дівчата, які вже мають досвід участі у схожих конкурсах. Звання «Міс Талант» здобула Марія Довка, студентка 8-го училища. До слова, нещодавно дівчину обрали красуною цього ВПУ. У планах дівчини підкорити конкурс «Міс Стриянка». 131 тисячу дітей зі Львівщини заплановано оздоровити цього року у санаторно-оздоровчих закладах області та України. Голова Львівської ОДА Михайло Цимбалюк дав вказівку санітарним службам Львівщини контролювати якість води та продуктів харчування в закладах. Керівник області також наголосив на тому, що діти мають оздоровлюватись та відпочивати не у пришкільних таборах, а у санаторних закладах. Діти мають змінювати обстановку, крім того, слід подбати про просвітницьку роботу під час відпочинку дітей, зауважив Михайло Цимбалюк. Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Я прощаюся з вами, а у цій студії завтра Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Бажаю сонячних вихідних. Побачимось.
На календарі п'ятниця. З головними спортивними подіями дня, що минає, ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Вітаю! Долгополов переміг сьому ракетку світу. Український тенісист Олександр Долгополов не без зусиль пробився до півфіналу турніру ATP Open de Nice Côte d'Azur 2011, який проходить в Ніці. У чвертьфінальному поєдинку 22-річний українець змагався з сьомою ракеткою світу 29-річним іспанцем Давидом Феррером, інформує газета UA. Долгополов зміг вирвати перемогу у вирішальному третьому сеті, зробивши брейк у 12-му геймі 6-4, 1-6, 7-5. Тепер у півфіналі Олександр поміряється силами з румуном Віктором Ханеску, який пройшов голландця Робіна Хаасе 6-2, 2-0. Львів – українська перлина Євро 2012. Відома італійська газета «Ла Републіка» назвала Львів українською перлиною Євро 2012. Про це йдеться у статті, присвяченій Львову як місту господарю Євро 2012. На сторінках газети опубліковано фото львівської арени з висоти пташиного польоту. У коментарях до світлин розповідається про саме місто, інформує ТСН. Місто розташоване в північно-західній Україні, неподалік польського кордону, трохи далі від угорського. Культурний центр України, який існує вже 750 років, був і залишається також важливим центром польської та єврейської культури. Прекрасно збережений історичний центр є красномовним свідченням цьому, пише «Ла Републіка». Ігор Шимечко – найкращий спортсмен. Відділення НОК України у Львівській області визначило кращого спортсмена Львівщини у квітні. Нагороду українського «Сокола» та грошову премію отримав титулований львівський важкоатлет Ігор Шимечко. Нагадаю, у квітні Ігор Шимечко на чемпіонаті Європи з важкої атлетики в Казані, Росія, став срібним призером, пропустивши вперед лише росіянина Дмитра Лапікова. Срібло львівського важкоатлета заважило майже півтони – 412 кг, 195 кг у ривку, 217 кг у поштовху, інформує НОК Львів UA. Святкування 75-річчя донецького «Шахтаря» обійшлося Ренату Ахметову мінімум у 15 мільйонів доларів, увійшовши до п'ятірки найдорожчих приватних вечірок на планеті за останні роки. Про це повідомляє журнал «Кореспондент». 75-річчя «Шахтаря» поступилося лише двом весіллям – дочки індійського сталевого магната Лакшмі Міттала, а також російського мільярдера Андрія Мельниченка, церемонії відкриття курорту «Атлантіс The Palm» у Дубаї і урочистостей з нагоди дня народження султана Брунею Хасанала Балкіаха. Сам Ахметов подібний розмах пояснив просто, мовляв, все це робиться заради вболівальників. «Я вважаю, що вони це заслужили», – сказав президент «Шахтаря». Дніпро може поповнити гравець збірної Гани. Дніпро близький до підписання контракту з 28-річним півзахисником Хетафе і збірної Гани Дереком Боатенгом. Про це повідомляє Футбол.UA. Переговори між Дніпром і Хетафе на предмет купівлі гравця йшли взимку. Однак тоді футболіст відмовився залишати передмістя Мадрида, як мінімум до літа. Іспанські ЗМІ тоді повідомляли, що Хетафе готовий був розлучитися з півзахисником за суму не менш ніж 10 мільйонів євро. Є у Дніпра і конкуренти. Хетафе відхилили пропозицію у розмірі 8 мільйонів від Астон Вілли. Втім, не виключено, що англійський клуб запропонує більшу суму. І на цьому я ставлю крапку. Вдалих вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.
Синоптики кажуть, завтра небо буде ясне вночі та вранці, а всередині дня затягнеться хмарами. Можливо, йтиме дощ. Температура повітря прогріється до 23 градусів тепла, вітер дутиме південно-західний зі швидкістю 1-2 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 765 мм ртутного стовпчика.